Всім привіт, мої шанувальники велотематики. Сьогодні я розповім вам про свій велосипед. Так, свій двохпідвіс. Чому я вибрав саме такий формат? Чому Orbea? Чому не гревел, не шосер і так далі. Розповім чисто про свої враження, буде мінімально технічних характеристик і максимально емоцій і вражень від цього вела. Тож, я думаю, вам буде цікаво. Покатаємо, вип'ємо кави, порозмовляємо. Поїхали! Оце такі лісочки, оце взагалі його прям стихія, як на мене. Навіть на МТБшки тут буде трохи відбивати дупу, тому що корні, треба буде прям привставати, прям ногами буде працювати. А тут на ньому взагалі ти катосиш без всяких там напрягів. Просто без напрягів. Ну, я тут їздив на різних велосипедах. Не їздив тут на МТБ. А ні, їздив і на МТБ тут я. Тобто на всіх велосипедах. На МТБ я тут катався у цьому лісі, на гревелі катався. На гревелі прям такий, як шосер. І ось от двохпідвіс. Ну, тобто всі велосипеди, які, ну, формати, які тільки можуть бути, ну, більш комфортно на двохпідвісі. По швидкості, що двохпідвіс, що МТБ, ну це взагалі одна і та ж сама історія. Гревел буде тут повільніше.
Ну що, розкажу вам трохи про свій вел. Це Orbea, іспанський бренд OIZ 30. В ньому алюмінієва рама, в ньому 1051 система, що мені дуже сподобалось, тому що маленька зірочка 10, ну це круто. Тобто ти можеш навалити нормально скорості на ньому зовсім без проблем. Ну, тобто, спереді тут 34-та, максимально велика, а ззаді 10-та. Ну, тобто, придатне число нормальне. А сама велика тут 51 зуб. На любу горку я виїжджаю вообще без проблем. Тобто це мені, коли я вибирав, було дуже важливо, щоб було 10,51, а не 11, там, 51 або 11,46. Амортизатори теж, вони 120 мм ходу. Фокси, ну, вони трохи краще, ніж Рокшокси, ну, навіть даже не трохи, а краще набагато, ніж Рокшокси. І 120 мм, тобто він так не гойдає його по асфальту, як там 140 мм, а то 160, то 160 то вже взагалі для того, щоб даунхіл їздити, то не то. Тут є блокіровка вілочки, ось бах, заблокував, все, амортизатори не працюють, вони заблоковані, ти виїхав на асфальт, заблокував і погнав. Дуже зручно, вообще кайф. Перемикач тут Deore з Shadow, тобто тут включаєш його і воно не так трясе на кочках. Успокоїтель цепі стоїть тут. І тормоза теж тут Shimano 6100, якщо я не помиляюсь, що спереді, що ззаді. Взагалі я так не хочу вас грузити характеристиками, це можна все почитати в інтернеті. Я хочу поділитися своїми враженнями від нього. Ну, тобто в мене до підвіса до цього не було. В мене були різні вели, і МТБшки, і гревели, і що хочеш, але двохпідвіса не було. І коли я його спробував, ну, я вважаю, це ідеальний вел. Ідеальний вел, щоб покатати от в такому лісі. Ідеальний вел, щоб покатати по нашим дорогам, які в нас є з ямами. Тобто там з бордюрами, з ямами ти постійно пригаєш. Мені на гревелі невдобно. У мене гревел вдома стоїть, я їм не користуюсь.
А оцим я користуюсь кожен день. Так, я не їжджу там 100 кілометрів, я не їжджу там 120, 150, брівети не їжджу. Я катосю в задоволення своє, це 40-50 кілометрів в день я можу проїхати. І мені достатньо двох підвісів. Заблокував вилочку, поїхав. Понятно, що на гревелі, а на шосері я проїхав це швидше. Я б менше устав. Але тут я отримую більше кайфу, більше емоцій. І в мене прям очі горять, я хочу на ньому катати. І це, ну, взагалі прям для мене відкриття двох підвіс. Я думав, що він буде набагато такий якийсь вялий, такий якийсь, ну, ти навалюєш, а він не навалюється. Ну таке щось я думав. Тут ні, заблокував амортизатор і погнав. Розблокував, спригуєш з бордюрки, тобі навіть вставати не треба, взагалі все м'якенько, все круто. Що я на ньому зробив ще? Я ось такі рожки купив на Аліекспресі, і ти от коли так їдеш, руки отак от ставиш, отак ось руки ставиш, і взагалі удобно, як на барані сидиш, вообще по кайфу. Отак от ти прям на якихось трейлах ганяєш, а на рожки поставив руки і погнав, погнав по асфальту там, чи по якійсь ровній дорозі. Взагалі по кайфу такі рожки. Я вам рекомендую їх купити на Аліку, ну, взагалі кайф. Я скину, залишу посилання на них. Це мій рекомендаціон. Світло теж я купував на Аліку. Теж я залишу вам посилання, якщо захочете. А це задня блимавка, то я її купляв тут. Це Кнох. Кнох мені прям подобається, такий він маленький, куча режимів. В общем, мені подобається ця штука. Так, сидуха тут Selle Royal. Не знаю, мені підійшла. Ну, можливо, там комусь вона не піде. Мені вроді норм. Вона тверда така, я думав, що буде прям мені так твердо, але ні, нормально. Можливо, якщо піти на байфіт, я б її поміняв, тому що там після 30 км вже починає трохи дупа боліти. Але ну то таке, не критично. До речі, тут пожиттєва гарантія на раму, якщо сканувати там цей QR-код, зареєструватися на сайті, тут буде пожиттєва гарантія на раму, що взагалі круто. Тобто, і я знаю, що Orbea там взагалі без питань міняє раму, якщо вона трісне, ну взагалі там сервіс в них дуже крутий. А це мій такий замочок. Теж я на Аліку покупав. Коли я там можу залишити вел десь, то я його пристібаю, щоб його не вкрали. І такий він вдобний. Ну, важить, звичайно, там грам 500, ти на собі возиш, але ну такий. Він лаконічно тут виглядає і взагалі не портить весь лук велосипеда. І дзеркальце. Дзеркальце, ну, мені взагалі must have, тому що Їдеш, коли по дорозі, то щоб бачити, хто там тебе обганяє і взагалі. Ну і сумочка Black Pack мені така маленька подобається. Все туди багато чого влазить. І Ваху в мене велокомп`ютер. Чому не Garmin, а Ваху, ну, не знаю, мені подобається. Так, якісь там є маніпуляції на телефоні, там маршрут треба на телефоні вставляти і так далі. Але, ну, це не критично. На телефоні там настроїв маршрут, воно туди все вигрузилось, і ти поїхав. Екран монохромний, вистачає його набагато довше, ніж Гарміна. Ну, взагалі мені нарікань ніяких немає. Поміняв би я його на Гармін, якби там безкоштовно мені дали Гармін, а це забрали, ну, не поміняв би. Я б залишився б з тим. Тож, чому двохпідвіс? Відповів на це питання, тому що він мені доставляє масу задоволення. Це круто на ньому катосити. Це круто, коли тобі нічого не відбиває. Круто катосити по таким дорожкам, по таким трейлам, в лісочку, де нікого немає, не на асфальті. Мені це теж подобається. Але і на асфальт на ньому теж можна виїхати і теж там добре промчати вообще без питань. Ну, це от я купив його на початку сезону, десь, може, навіть всередині, в іюні, в кінці іюня. Ну, на слідуючий я точно не буду його продавати, я буду на ньому кататися. Це, ну, взагалі без питань. Ну, тому що він мені подобається, вообще жах як. А колір який? Ну, я не знаю, як передає камера колір. Колір просто шикарний. Ти їдеш, ну, люди повертають голову на тебе. Велосипедисти повертають голову на тебе. Колір просто шикардос, оранжевий, оці всі фоксики на вильці. Ну, дуже круто. Вообще, взагалі питань нема нічого. Щось краще б я сюди хотів би, може, ти навіть не знаю. Ну, от мені все вистачає. Вистачає гальмів, вистачає амортизаторів, вистачає руля, виноса. Тобто я б нічого тут взагалі б не міняв би. А, можливо, так. Я, можливо, поставив би сюди дропер. От дропер я б сюди поставив, тому що коли ти їдеш і у тебе перед тобою сходинки, то хочеться там трошки приспустити сідло і трохи навалити з цих сходинок, або пригнути щось, ну таке. І тому дропер би дуже мені тут допоміг. Я думаю, що це на наступний сезон я вже поставлю дропер, тут я вже докатаю. Все, більше б нічого сюди не додавав. Чи, можливо, краще був би карбоновий? Ну, я думаю, був би, може, кращий, але Хз, от я такий вел бачу, що ти ганяєш в таких умовах, що він може там на камінюку впасти, ще щось таке. І от я щось переживаю, що карбон може просто тріснути в таких умовах. Так, тобто, що ти тут можеш впасти вообще без питань, там, їхати, впасти, там, впасти не на якусь щось пряме, а на якусь камінюку, і в тебе може лопнути рама. Так, тут пожиттєва гарантія на раму, але все-таки я думаю, що алюміній тут буде більш такий практичний матеріал, але у мене не було карбонового двохпідвісу, може там це щось заганяюсь. Ну і, звичайно, він би важив би трошки менше, бо зараз він важить 13,5 кг, що я вважаю дуже добрий результат, 13,5 кг. Ну, це круто. Для велосипеда двохпідвіса з двома амортизаторами, ну, це взагалі кайф. Тут зі всім обвісом він там важить у мене 15 кг. Ну, взагалі без питань це все возити на собі. Взагалі без питань. До речі, тут ободи і покришки тут безкамерні. Якщо там захочете купити такий вел, то ви будете знати, що ви можете викинути камери внутрі і використовувати безкамерно. Але я от в цьому сезоні переконався, що мені це взагалі не потрібно, тому що я один раз пробив заднє колесо, герметик його не залатав. І ось на прошлій покатенці ми їздили, там, знімали бургери, і теж я пробив переднє колесо. І теж його герметик не залатав. І що перший раз я довбався з цим герметиком, був весь в цьому герметику, блін, замаскався, хорошо, що було рядом річка, та я там помив руки та помив трохи там покришку та вставив туди камеру. А в прошлий раз, ну, це було на Подолі прям, в центрі міста, і я був весь той грязний, запихнув отак ту камеру, потім вдома приїхав, це все вимивав. Ну це треш. Краще достати камеру, залатати її, там заклеїти і поїхати далі собі, чим оце ганяти такий треш з цим герметиком. Хер його знає. Чи його треба було міняти кожні 2 місяці чи місяць, щоб його було багато і він там не висихав. Не знаю. Можливо, мені залили його мало. Але заливав я десь приблизно по 100 мл на колесо, я думаю, що це нормально. Ну, в общем-то, таке. Ось такі діла. Я доволен велом, двохпідвіс — це one love для мене зараз, принаймні. Ніяких гревелів я не хочу, ніяких МТБ, тим паче шосерів, але, ну, то вже, ну, друга тема, люди катають, я взагалі не проти, їм подобається. Я от прийшов поки до цього. Крос-кантрі — це взагалі мені подобається дуже сильно. От такий огляд в мене вийшов. Як я обіцяв, мінімум технічних характеристик, які ви і так можете почитати на будь-якому сайті, максимум моїх вражень чисто від цього велосипеда. Тож, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам це все подобається, що я роблю. І також не забувайте донатити, не забувайте наближати нашу перемогу. І слава Україні!